Усім привіт! І сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. Окей. Е, це не мій дім, я не настільки бомж. А це дім моєї е, подружки. А я хочу подивитися, як мій дім виглядає звідси. М, Не найкращим образом, але я це поміняю у майбутньому. Собака! Собака! Собака, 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 собака. Швидше, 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 треба кіс... кістки, кістки, видай кістки. Фу. А... Якщо тут їх нема, то це все. Капець. У мене нема кісток для того, щоб е, мати собаку. Не дуже г- добре. Окей. Е, я зараз на мирному е, режимі, тому що, ну, я не з- дуже сильно хочу зараз грати на обичному. Мені ще треба запальничку знайти для того, щоб е, портал активувати, для того, щоб е, я зміг е, зробити стіни з кварцу. Мені знадобиться кварц для цього. А ще, я думаю, мені буде потрібен. е, Не знаю, що мені буде потрібно, але а, я думаю зробити дуже красиво, а ви потім вже будете оцінювати. М, Я ще синю окантовку хочу. У мене нема запальнички. А, о ні. І гра... Гравій є, гравій є. Це дуже добре, що гравій є у мене, але. А... Ага, а ось ти де. А, усе залізо у моєї подружки. М, Не дуже добре. А якщо ви не розумієте ро- мову, яку ви бачите на комп'ютері, то це шведська. Я, я дуже надіюся, що ви усе розумієте. Е, ой. Що ви усе бачите дуже добре, тому що якщо ви бачите не дуже добре, то це відео буде не дуже га- у гарному. Як. У цьому, у цього відео не буде дуже га- гарна якість. Окей. Так, Гва, вибач, коли ти це, це будеш монту- монтувати. Я думаю, ти побачиш, що е, я трішки тебе тут позабираю. А, я ще. Мені потрібен її верстак для того, щоб, для того, щоб зробити плити декілька. А зараз взяти е, залізо для запальнички. Для запальнички. А, і зробити її. М, Де ж ти? О, ось.
Ага. Зробили. Ось а тепер можна йти у ад і добувати кучу кварца. Ще щоб мене не побили, це буде найкраще. Що тобі від мене потрібно? Я, я хочу тебе приручити, але я не можу. А, а, блін, а, що? А, а, йдемо сюди. Навіщо? Я не пам'ятаю, але мені потрібно було. Окей, я пам'ятаю, навіщо. А, треба ось так зробити. Ой, це мені потрібно. А, окей. А, сюди. І тепер можна йти а, до мої кровать. Хе, ліжка, вибачте, я ж багато на російській розмовляю. Ай, зараз буде не дуже приємно, якщо це не буде виглядати красиво. Я просто хочу, щоб а, це виглядало, ну, красиво, тому що я полюбляю, коли красиво виглядає. А, ой, що таке? А, ось тепер, я думаю, ви гарно бачите. А мені стало тільки гірше. Тепер я не можу бачити екран. Дуже добре мені. Я високий занадто. А, блін, ні, ну чому? Окей, зараз так, потім по- по-другому зроблю. Ну, як вам мій дизайн? Я думаю, він сподобається комусь або ні. А, я спочатку зроблю стіни, потім, а, а, ну, ось ці стіни, ну, які з цієї сторони. Потім а, ось тут, а потім вже ось цю стіну, яка буду е, вести туди, що буде двері там, і сюди. Ну, поки що це не виглядає не, не дуже гарно, але хай так і буде. Давайте йдемо в ад у перший раз у цьому на цій карті. <laughs> Minecraft Education, Generator World, Bigger те, Terrain. Ну, напевно, terrain — це територія. А Bigger — це будує територію. Ну, він оце будує територію. Generator World, World це, це а, генерує світ. Зараз будемо йти у, у Кремль.
І... Якщо... Опа. Де це я? Ну, я розумію, я розумію, що я в аду, але де саме? Мені потрібно... Треба координати запам'ятати. Координати. Координати. Це обов'язково. А, шість сорок п'ять. Ви ж не агресивні? Вибачте, ви не агресивні? Ти не агресивний? Ти не агресивний? А! Усе, я зрозумів, зрозумів. А, вибачте, але я буду грати на мирному, тому що в мене вже серце е, таке було, що я. Воно могло вибухнути. Я був. Ага! Він мене зараз вб'є! А, якщо хтось розуміє мене. Ага. Будемо добувати кварц, кварц. А, з кер... Блін. Не пам'ятаєте мені, як буде кірка українською? А... Я пам'ятаю, я ж дивився у відео. Чому я так погано знаю українську мову? Мені це не дуже подобається. Е, я ж українець, чому я не знаю українську мову? Ну, дуже добре не знаю українську мову. Я то знаю, як розмовляти, але не дуже добре. Е, капець, чому тут так багато цього кварцу? Зараз порахуємо, скільки в мене, якщо тут не знаю. А, ні, мені потрібно десь е, два стаки. А, туди ми теж точно не підемо. Там, там ад, а тут ад. Куди мені йти? Там ад і тут ад. Я хочу добути е, дуже багато кварцу у цьому кре... а, Кремлю. Як, як? Кремль. Він ось так виглядає, як хто не знав, він теж чер- червоний. Він теж червоного кольору. То я гра... а, граю у Кремлі червоного кольору.
Mama, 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 só piranha. Mama, mama, só piranha. Mama, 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 só piranha. Mama, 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 mama.
Ще є цей. Ось так треба зробити. І все. Буде ще обсидіан. Окей, я думаю, я ще на декілька мі- минуточок познімаю. А потім усе. І я думаю, я коли закінчу, закінчу зі своїми стінами у домі, а, тоді можна. Да ні, думаю, спочатку свою кімнату зроблю, потім вже. Хоча. Знаєте, щоб відео не було дуже довгим, а, напевно, я прикольно показав свій дім, який я не показував, просто зайшов туди. Тому, думаю, можна казати. Усім дякую за перегляд. За перегляд. Усім goodbye. Goodbye.